Вітаю, друзі. 17 липня 2023 року, саме в цьому році, Татаров і Шурма провели зустріч з бізнесом за зачиненими дверима. Це дуже гучно обговорювалося у ЗМІ та соціальних медіа через те, що незрозуміло, що можуть обговорювати людина, яка дивиться за силовим блоком від Офісу президента, і людина, яка, ну, фактично займається, м'яко кажучи, сумнівними питаннями в економічному блоці. Про що вони говорили, які в них повноваження, про що вони могли взагалі обговорювати. Народ тоді пожартував, що поговорять за закритими дверима і пояснять їм, що якщо бізнес буде ще варнякати, то взагалі будуть говорити взагалі за іншими дверима, але вже давати покази. А можна було би сприймати це як жарт, якщо б не деякі дії потім. Потім наш голова Мінфіну Сергій Марченко заявляє: в Україні найнижча корупція за 20 років, за останні 20 років, і навіть пропонує цим пишатися. Ну, я, може би, і повірив, якщо б не бачив, що дійсно відбувається, не спілкувався з бізнесом, не чув, що кажуть наші західні партнери, і не постійні корупційні скандали від представників держорганів, від голови Верховного суду України або голови Держмайна до народних депутатів України та представників держпідприємств. От всі вони постійно вляпаються в якісь корупційні скандали, але краще за все сказали вчора представники великого бізнесу. Вчора представники Нової пошти і Розетки, а це, мабуть, два таких величезних українських стовпа економіки, хоча таких стовпів ще декілька, але це два дійсно наші вітчизняні. Тому що і Нова пошта, і Розетка – це взагалі такі історії, які показують, що може з'явитися український великий бізнес. Так от, вони зробили вчора заяву. Спочатку співвласник компанії «Експрес доставки Нової пошти» заявив, що коли владі було страшно і вона розуміла, що все може накритися, вони дали свободу підприємцям. Коли вже не так страшно, то знов можна ставитись до підприємців як до гусей і баранів, яких можна стригти та щипати. А Чечоткін з Розетки, це власник Розетки, заявив, це набагато краще, ніж було за часів Януковича, але набагато гірше, ніж до війни. І от якщо хтось дивується, ну як так може бути, ну все ж казали, що бізнесу будуть сприймати, і взагалі державна політика буде дуже сприятлива до бізнесу будь-якого, маленького, великого, середнього, структурного, ФОПів, до всіх, то вони, мабуть, забули, що сказав голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики, секретар Нацради відновлення України, нардеп від «Слуги народу» Даніла Гетманцев. А він сказав, що якщо порівняти систему оподаткування з комунікацією з бізнесом, то це мистецтво общіпування гусака так, щоб він не кричав. Ну, от так і роблять. Це була фактично вказівка. Але гусей так общіпують, що гусі волають. І гусі щось незадоволені всім, що відбувається. Більше того, гусі вже відчувають, що їх намагаються вже смажити. І від гусів скоро нічого не залишиться. Саме від бізнесу. Величезна кількість проблем, які зараз бачить український бізнес, це через те, що така державна політика, яку формує Даніло Гетманцев. До речі, хочу нагадати, якщо хтось забув, що Даніло Гетманцев під час, коли розпочалось повноцінне вторгнення, призначив фактично або посприяв, в будь-якому випадку, я не вірю, що це сталося випадково, хоча він сказав, не було черги, і ця людина вимушена була погодитись йти на посаду заступника голови ДФС, а саме призначили туди помічника Даніла Гетманцева. Співпадіння? Не думаю. Так от, коли ми бачимо, що митниця і податкова працює якось не так, коли зі всіх прасок лунає інформація про те, що на митниці тотальна корупція, а податківці пресують всіх, ну, наприклад, приходячи і кажучи, треба заплатити наперед податки. Кажуть, та ми ж заплатили, але треба ще заплатити, бюджету не вистачає грошей. А якщо ви не хочете, то ми зараз опечатаємо ваші склади, і ви навіть будете з нами судитися і, може, виграєте. Але там скільки, 3 місяці, півроку і ще більше будете не мати можливості працювати. Це так, щоб ви розуміли, як треба общіпувати гуся. Гусі вже волають. Окреме питання через перевірки. Повірте, перевірка може паралізувати фактично будь-який бізнес. Більше того, перевірка може не тільки паралізувати будь-який бізнес, а й зробити йому великі проблеми. Ну, наприклад, нарахувати штрафи, а потім розбираємося. А знайти, як штрафувати, наші податківці вже навчилися. А навіть потім, будь ласочка, розбирайтесь в суді. Спочатку сплатите, а потім будете розбиратися. Ну і так далі. Ми ж всі пам'ятаємо, як колись За розбитий акваріум нарахували там скільки мільйонів новій пошті і все інше. Якщо б це була нова пошта, то запресували в разі раз. А вибір дуже простий. Це лежить на поверхні. Або дайте хабар, або ми вас затюкаємо штрафами та судами. І велика кількість бізнесу погоджується давати хабарі. Я б не казав цього, якщо б не чув це багато разів. Більше того, коли бізнес відчуває тиск від правоохоронців, податківців, влади, будь-кого іншого, ну тоді це запитання, чи буде цей бізнес і далі працювати в Україні. До речі, це взагалі питання і про те, як буде розбудовуватись Україна і про відновлення української економіки і під час військових дій, і після їх закінчення. Це і питання про те, як зайдуть, чи як, і взагалі чи зайдуть сюди іноземні інвестиції. Тому що я поки не бачу величезної черги навіть до інвестнянь, які повинні допомагати інвесторам вкладатись в економіку. Так, можна сказати, що в нас війна. Але, знаєте, навіть під час війни є сегменти, куди залюбки вкладуться, якщо дадуть можливість. Ну, наприклад, виробництво дронів або виробництво інших моментів, які повинні вирішити, я кажу моменти, тому що не хочу конкретизувати, які можуть вирішити питання запиту всього необхідного для фронту. Так от, дуже цікаво, хто сподівається, що сюди вистрояться інвестори, коли такі заяви роблять представники великого бізнесу? Чи може хтось вважає, що на Заході про це не дізнаються? Дізнаються. Хоча й зараз же знають. Чи може хтось вважає, що на Заході не знають, що тут в Україні треба питання вирішувати з рішалами, які представляють бізнес? Чи хтось не знає, хто в Україні, в українському парламенті головний рішала, хто темочки всі вирішує? Теж знають. І, до речі, це знають навіть в правоохоронних органах, але не чіпають. І тому далі ми бачимо, як пресують український бізнес. Але це ж питання не тільки про сьогодні, це і питання про завтра. Бо в такій середі, ну, давайте також відверто казати, нові бізнеси не підіймуться. Держава не показує, що вона зацікавлена в якихось програмах сприянню бізнесу. Держава показує, що в їй взагалі все байдуже, і бізнес, вона будь-який бізнес від ФОПів до великих компаній, вона сприймає як структури по общіпуванню. Общіпуванню не тільки в бюджет, а й себе любих теж. Ми же пам'ятаємо, як заступницю ДФС взяли і потім знайшли в неї там побажання, хочу шубу, стати начальником ДФС, зробити $1 мільйон за цей рік.
Логічне запитання. Писала вона Діду Морозу, а треба було іншій людині писати, яка б могла призначити і допомогти. Так от, головна проблема України в тому, що заяви лунають гучні, а дії в нас відбуваються ганебні. Так от, якщо нам це не змінити, ні-ні-ні-ні. Не дії повинні бути гучні, а заяви ганебні. Ні. Все повинно бути позитивне. І все повинно бути ефективне. І за гучними заявами повинні бути потужні дії. Тоді ми побачимо зміни, кардинальну зміну ситуації і те, що в нас, по-перше, з'являються нові робочі місця, по-друге, рішали відходять на скам'ю підсудних, а весь бізнес тоді намагається дійсно займатися своїми справами і збагачує громадян України, власників бізнесу і державу, а не податківців, силовиків, народних депутатів, рішал і інших. Ну, якщо ми так хочемо, то треба щось робити. А не тільки казати, а саме робити. Час іде, можливості ще є, але часу все менше і можливостей все менше. Робіть висновки.